Доброго дня, мене звати Владислав Пашков, директор компанії «СпецСервіс». Зараз ми знаходимося у місті Київ на нашому об'єкті дитяча лікарня «Охматдит». На даному об'єкті фахівцями нашої компанії проводяться роботи по обслуговуванню систем вентиляції та кондиціонування, обладнання пральні та харчоблоку, а також обслуговуємо холодильне обладнання відділення трансфузіології крові. Зараз ми знаходимося на технічному поверсі. Біля мене вентиляційна машина, яка обслуговує чисті приміщення. Зараз ми пройдемо в приміщення чилерної, де знаходиться холодильне обладнання. А це пральня, де фахівці нашої компанії робили монтаж обладнання, і далі ми продовжуємо його обслуговувати. А зараз ми знаходимося в найпростішому укритті, в якому фахівці нашої компанії організували припливно-витяжну вентиляцію. Завдяки досвіду наших фахівців ми можемо монтувати та обслуговувати обладнання будь-якої складності, незважаючи на його виробника. Фахівці компанії «СпецСервіс» проходять постійну підготовку у навчальних центрах провідних виробників обладнання, таких як Mitsubishi Electric, Daikin, Gree. Ми надаємо повний спектр послуг, починаючи від проєктування з подальшим монтажем та сервісним обслуговуванням обладнання. Будемо раді допомогти вам у реалізації ваших проєктів.